Команда КВН ТроЄ.
Отже, згадайте, як ми всі раділи, коли зустрічали своїх друзів у дворі.
Ей, привіт!
Пройшло дві години. Володя, додому!
Йду! Ну давай, пока.
Тепер згадайте, як всі ми любили вечори, коли дивилися телевізор з сім'єю.
Синку, включи телевізор. Давай, не лінись.
Закрили популярний сайт ікс ю ей.
Далі.
Майже дві сотні відчайдухів пройшли гірськими стежками.
Далі. Залиш, залиш, нормально. Звук прибав? Звук прибав.
І що ж таке? Бек віддавав в розрахунку, що поруч є футболіст, який може зробити ривок. Але не було цього футболіста. Тому то і проблема, і це мав бачити Ігор.
Включи, я дивлюсь.
Під час прогулянок в дворі рано чи пізно всі починали грати в рольові ігри.
Ай! Йо! Йо! Я! То!
Так.
Я Рафаель! Я Рафаель! По-любому Рафаель!
Е, стоп, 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 стоп. То, що ти їш двома милками, не означає, що ти Рафаель.
Ні, я Рафаель, все!
Стоп, стоп, пацани, стоп. Давайте вияснимо, хто буде Рафаель. Ви знаєте, ви знаєте, хто намалював Сикстинську Мадонну?
Ну да. Е, ні.
Ну, все понятно, я буду Рафаель, все. А?
А, а, давай, а, давай, а давайте Аньку Сплінтером називати.
А давайте далі крисою.
<laughs> Ні, ні. Я Рафаель по-любому. Та ні, з вами так не награєшся в рольові ігри. Он Анька пішла вчительку передіватися, я до неї.
Як ви всі знаєте, сучасні діти дуже швидко розвиваються. Отже, уявіть ситуація в роддомі.
Люся! Люська! Люся! Люсь!
Тихо! Чого ти кричиш? Родився в тебе я, пацан, три вісімсот, ще не назвали. Па, йди додому, мамка спить.
Ми надіємося, що після цьогорічного євро нам все рівно будуть довіряти спортивні події. Отже, уявіть Формула один у Львові.
Давай, давай. Все, давай. Давай, давай, це світовий рекорд, пацани!
Рекорд!
Ух, ой, я твою мать.
Протягом сезону вас намагалась розсмішити команда КВН ТроЄ. Дякуємо за увагу!